Діти, я зараз пропоную вам дуже цікаву гру, яка має назву «Вовк та заєць». Правила гри. Коли вовк буде доганяти зайчиків, вам потрібно ховатися в будиночок під альтанкою. Зрозуміло? Сідати на лавочку. Зрозуміло? Вовк скільки годин, пам'ятаєте гру? Добре. Єгор, не балуємося. Готові? Я вас слухаю.
Вовк скільки годин?
Одна.
Один. Вовк скільки годин?
Дві.
Один, два. Вовк скільки годин?
Три.
Один, два, три. Вовк скільки годин?
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Пора обідати.
Вовк скільки годин? Один, два. Вовк скільки годин? Один, два, три, чотири, п'ять. Вовк скільки годин? Один, два, три, чотири, п'ять.
Скажіть, вам гра сподобалася? Так! А яку вона мала назву?
Вовк скільки годин?
Так, «Вовк та зайці скільки годин». Давайте поаплодуємо і скажемо до нової зустрічі!